Параграф третій. Валентність і ступені окиснення елементів. Валентність елементів. Ви знаєте, що валентність елемента визначається кількістю спільних електронних пар, ковалентних зв'язків, які утворює його атом з іншими атомами за рахунок неспарених електронів. В атомі гідрогену є лише один електрон один ес один, який бере участь в утворенні хімічного зв'язку, тому цей елемент в усіх речовинах одновалентний. Флуор теж одновалентний елемент, а оксиген двовалентний. Атом флуору має на зовнішньому енергетичному рівні один неспарений електрон, а атом оксигену – два. Отже, кількість неспарених електронів в атомі вказує на можливе значення валентності елемента. Електронна будова атомів деяких елементів може змінюватися. Однією з умов для цього є наявність в атомі на останньому енергетичному рівні вільних орбіталей. При отриманні атомом певної порції енергії пара зовнішніх електронів роз'єднується, і один із них переміщається в нову орбіталь. Атом переходить з основного стану в так званий збуджений стан. Його позначають зірочкою справа від символу елемента. При збудженні атома кількість неспарених електронів зростає, і в нього виникає можливість утворювати більшу кількість ковалентних зв'язків. Із таким явищем ви ознайомились раніше на прикладі атома карбону. Наявність у збудженого атома карбону чотирьох неспарених електронів зумовлює те, що цей елемент майже в усіх речовинах чотиривалентний. Збуджені стани існують для атомів інших неметалічних елементів – бору, силіцію, фосфору, сульфуру, хлору тощо. Якщо для атомів перших трьох елементів можливий один такий стан, то для атомів сульфуру і хлору два і три стани відповідно. При збудженні атома силіцію один ес електрон переходить у вільну p-орбіталь, а внаслідок збудження атому фосфору такий електрон займає три де орбіталь. Силіцій, як і карбон, майже в усіх речовинах чотиривалентний, його збуджений атом містить чотири неспарених електрони. Значення валентності фосфору три, атом елемента в основному стані має три неспарених електрони, і п'ять, збуджений атом містить п'ять неспарених електронів.
Приклади відповідних сполук фосфору – фосфін, Пе аш три, ортофосфатна кислота аш три пе о чотири. Збудження атомів сульфуру і хлору супроводжується роз'єднанням електронних пар у три ес і три пе орбіталях та переміщенням електрона з кожної пари у вільну три де орбіталь. На малюнку показана схема цих процесів для атома сульфуру. Приклади сполук дво-, чотири- і шестивалентного сульфуру – сірководень аш два ес, сульфур чотири, оксид ес о два, сульфатна кислота аш два ес о чотири. Збуджені стани для атомів нітрогену, оксигену і флуору неможливі, оскільки всі орбіталі другого зовнішнього енергетичного рівня цих атомів заповнені одним чи двома електронами. Інформацію про валентність неметалічних елементів другого і третього періодів узагальнено в таблиці один. Ступені окиснення елементів. Ступінь окиснення – важлива характеристика елемента в речовині. Її використовують у класифікації речовин для прогнозування можливості окисно-відновних реакцій при складанні відповідних хімічних рівнянь. Вам відомо, що ступені окиснення елементів у бінарній йонній сполуці дорівнюють зарядам їхніх йонів. Так, у літій хлориді та алюміній сульфіді ступені окиснення елементів становлять плюс один, мінус один та плюс три, мінус два відповідно. У речовинах молекулярної та атомної будови реалізуються ковалентні зв'язки між атомами. Для того, щоб з'ясувати значення ступенів окиснення елементів у таких речовинах, електронні пари ковалентних полярних зв'язків переміщують до більш електронегативних атомів і визначають заряди, які після цього виникають. За потреби використовують таблицю електронегативності елементів, наведені в додатку один. У сполуках, утворених трьома або більшою кількістю елементів, ступені окиснення елементів часто визначають за правилом електронейтральності. Сума ступенів окиснення всіх атомів у речовині дорівнює нулю. Приклади формул сполук із указаними ступенями окиснення елементів на екрані. Завдяки переходу атомів у збуджені стани розширюються валентні можливості елементів і водночас збільшується кількість можливих ступенів окиснення елементів у сполуках. Таблиця два. Значення ступенів окиснення елементів указують у назвах речовин римськими цифрами без знаків плюс або мінус.
Таблиця два. Характерні значення ступенів окиснення елементів другого-третього періодів у сполуках. Ступінь окиснення нітрогену плюс п'ять визначають за хімічними формулами відповідних сполук, а не за зміщенням спільних електронних пар атомів. Поняття валентність і ступень окиснення. Важливо розрізняти поняття валентність і ступінь окиснення. Валентність визначається кількістю ковалентних зв'язків, які утворює атом, а ступінь окиснення є умовним зарядом на атомі, що виникає, якщо повністю змістити електронні пари ковалентних полярних зв'язків до більш електронегативного атома або атомів. Значення валентності й ступеня окиснення елемента без урахування знака плюс чи мінус у сполуці часто збігаються. Наприклад, значення валентності й ступінь окиснення карбону в оксиді С О два становлять чотири і плюс чотири, сульфуру в сполуці H два S два і мінус два. Відомі випадки, коли числові значення цих характеристик елемента в речовині різняться. Це стосується простих речовин деяких сполук. Так, у хлорі хлор два елемент хлор є одновалентним, його атом утворює простий ковалентний зв'язок з іншим атомом хлор-хлор, а ступінь окиснення елемента дорівнює нулю. У гідроген-пероксиді H два О два гідроген одновалентний, оксиген двовалентний, графічна формула молекули H O O H, а ступені окиснення гідрогену і оксигену становлять плюс один і мінус один відповідно. Аналіз відомостей, наведених у таблицях один і два, свідчить, що при переході від одного періоду до іншого значення валентності й ступенів окиснення елементів головної підгрупи певної групи в більшості випадків повторюються. Ця тенденція поширюється і на хімічні елементи побічних підгруп. Висновки. Кількість неспарених електронів в атомі вказує на можливе значення валентності елемента. При збудженні атома кількість таких електронів збільшується за рахунок роз'єднання електронних пар. Цей процес відбувається при поглинанні атомом енергії та за наявності на останньому енергетичному рівні вільної орбіталі, в яку переходить електрон з електронної пари. Завдяки збудженню атомів розширюються валентні можливості елементів та інтервал значень їх ступенів окиснення. Значення валентності й ступенів окиснення елементів зі зростанням зарядів ядер атомів періодично повторюються.